Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас завітала одна комаха. А яка? Відгадайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Ви здогадалися, що це за комаха? Правильно, жук сонечко. Хто такий жучок сонечко? Дітки, а ви бачили маленького круглого жучка з червоними крильцями в чорні цятки? Це жук сонечко. Його ще називають сонечком, або він яскравий і гарненький, як справжнє сонечко на небі. Як виглядає сонечко? У жучка маленьке тільце, червоні або жовті крильця з чорними цяточками. У нього 6 лапок і 2 маленькі вушки. Коли сонечко відпочиває, крильця складені, а коли хоче полетіти, розкриває їх і летить. Що їсть сонечко? Жучок сонечко дуже корисний, він їсть тлю. Це маленькі комашки, які псують листя рослин. Сонечко – помічник саду й городу, бо захищає рослини. Що вміє сонечко? Сонечко може повзати, літати, сидіти на квітці. Коли йому страшно, воно прикидається, що спить і не рухається. А ще може сховатися в травичку або під листочком. Чому його всі люблять? Бо жучок сонечко дуже гарненький, лагідний, зовсім не кусається і приносить користь. Його навіть беруть на долоньку, дивляться, як він повзе, і загадують бажання. Летить сонечко до діток, сіло їм на кожен пальчик, принесло тепло й добро, що просло усе кругом. А зараз, малята, пропоную трішки відпочити. Разом зі мною зробити фізкульт-хвилинку, яка називається «Жучок сонечко». Повторюйте рухи разом зі мною. Сонечко прокинулося. Полетіли.
Сіли на квіточку. Сховались від дощику. Сонечко знову світить, гріє всіх теплом. Сонечко лагідно світить малятам. Сонечко грається із жучком і братом. Жучок розправляє крильця свої. Вжж. Полетіли разом ти і я. Вжж. Молодці, малята! Сонечко летіло, квітоньку знайшло, сіло, подивилось, все довкіл цвіло. Діти, жук сонечко неймовірно красива комаха, героїня казок і віршів. Жуки сонечка для багатьох є уособленням літа і теплого сонечка. Це незвичайні створіння, які прикрашають наш світ. А зараз, малята, пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Жук Сонечко шукає друзів». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку.
У теплому весняному лісі жив маленький жучок Сонечко. Він був червоний, з чорними крапочками і дуже любив сонечко. Але одного ранку йому стало трохи сумно, він не мав жодного друга. "Полечу но я шукати друзів", сказав жучок і змахнув крильцями. Спочатку він зустрів равлика. "Привіт, равлику, хочеш бути моїм другом?" "Привіт! Я дуже повільний, але якщо тебе це не лякає, то так". Далі сонечко побачив жабенятко біля струмка. "Привіт, жабенятко, пограймося?" "Ква, я люблю стрибати. Погнали!" Згодом вони знайшли метелика. Він кружляв у повітрі і теж захотів гратися. "Я покажу вам, як літати високо-високо". Усі разом вони сміялися, гралися і не сумували більше. А жук Сонечко зрозумів, щоб знайти друзів, треба лише зробити перший крок. Ось і казочці кінець. А хто слухав, дітки, молодець! Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!